Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І саме сьогодні я сподіваюся на те, що у нас е, будуть дуельки, да? Ні, дуелік у нас якраз таки нема. І це дуже-дуже погано, но у нас, пожди, Бравлбол, ось шедешечка. У нас є шедешечка з дуже цікавою мапою, і я навіть не знаю, кого би я взяв. Хоча є в мене на приметі один бравлер, якого я би хотів затестити. Він, знаєш, такий не прям супер імба, але він може ходити по воді. І це дуже даже непогано. А саме Іві. Вона мене шостого левела всього-навсього. Давай хоча б її чуть-чуть підкачаю. Хоча б так, хоча б до восьмого, щоб, щоб хоч не так стидно було грати. І погнали. Тому що зараз ми на ній будемо конкретно жорстко всіх виносити. Тому що бравлер насамперед реально класний. Він без всяких проблем може винести повністю всіх, тому що, ну, це реальна імба. Щас я вам це покажу. Хоча, ну, насправді я вас трохи обманув, це не імба, це просто <laughs> нубський, якщо чесно, для мене бравлер. Хоча, якщо він бочку ламає з три удара, то він хорош. Тако сразу дві плюху, сразу ще три. І, і мене з'їдають. Представляєш, скільки я йому плюх <laughs> дав, і вона мене просто з'їла. Не знаю як, ну окей, давай. Перший блін комом, що поробиш? Таке буває. Щас ми рознесемо. Просто, ну, не пощастило мені трошечки і все. Я, кстати, не пам'ятаю, я напевно. Я даже з банкою одною був, а мене кейс все одно винесла. Я даже був з одною банкою. Жесть. Хорошо, давай подумаємо, що я можу зробити проти сту. Ну, такою просто з'їсти можу. Я особо не парюсь. Ну, демеджа в мене, типа, немало. У мене трохи більше двох тисяч демеджа з плюхи. Ну, типа, з одного постріла, якщо я всіма плюхами попадаю. Отакого сюди, диви, що вона вміє, да? А що ж я сижу очкую, я ж можу по воді ходити. Ульта в мене доволі прикольна, насамперед, реально прикольна. Тому я би пішов би її тестити, по-перше. Так, Нані. Тако ми тебе з'їдаємо просто. Тут у мене зараз вилізуть раки маленькі, яких, які щас підуть всіх виносити. Тут Дженет літає. Дженет ми сразу збриваємо. Отут лежать теж баночки. Ну і, і зараз останнього бравлера теж треба буде винести. Надо буде легенько винести. Кстати, я щас тільки щас зрозумів, що е, в ШД отом плюсі е, можна було би легко просто сидіти і фармити кубки. Там, де за кіли тобі кубки дають. Там реально легко можна було фармити, тому що ти береш такого бравлера, в якого в тебе нема рейтинга. І йдеш фармиш кубки. І ти ж всіх виносиш ботів. Ти ж просто всіх ботів виносиш. З легкістю, ти представляєш? Так, опять кейс. Якщо чесно, це серйозно. Я би баночку забрав і попробував би від неї свалити, але я від неї вже не свалю. Хоча вона очканула на мене нападати. Проти Елі теж не сильно хорошо, якщо чесно, тому що вона теж по водичці то ходить, гуляє, правильно? Ну, з ультою, звісно, в мене є шанс. У мене з ультою є нормальні шанси. Тільки <laughs> уже, мабуть, нема. Да, <laughs> уже нема в мене цих шансів, що Сань свалюй. У мене вже топ шість, поки що мені це не сильно підходить, ну. Так що там, якийсь Влад бан. Влад забанений. Так, тут ще одна Елі. Коротше, тут у нас типи крутяться.
І диви, вона мені просто три тисячі шістсот сплюхи, в неї одна банка, що? Откуда такий damage великий? Пожди, давай якийсь гаджет хоча б собі куплю. Хоча б якийсь гаджет, що я, нуб якийсь. Коротше, чорт, я знаю, я навіть не знаю, який тут гаджет. Давай гірчики якісь візьму просто собі. А, ще один цей. Бистріший reload. Оця штука по-любому мені надо. сто відсотків я впевнений, що вона далі нас буде. У мене все одно сорок тисяч коїнів, що мені? Мені не жалко вкупити гірчика, мені... Я взагалі можу її зараз ще викачати там на одинадцяту силу і так далі, але в мене і так дуже багато бравлерів, які мають одинадцяту силу, і гіперку навіть мають, але вони не викачані, тому що я на них тупо, ну, майже не граю. Такий самий ось Гром у мене є викачаний повністю, у мене є е, Мімік теж викачаний повністю, у мене є Клоун, ще хтось у мене там є. Коротше, у мене багато бравлерів є викачаних, але в них суто вообще даже нема ні, ні одного, ну, великого кубка. Кстати, за дерево я ще не грав, реально. Ого, ти дамажиш, ну те в баню. Обалдеть, ще одне дерево, де ти взялось? Ні, мені тупо не щастить, ти представляєш? Я мав ходити щас, тупо всіх виносити, а я, ну, як нубчик, як нубчик просто. Нічого не можу зробити. Ти представляєш? Зато диви, тут сразу дві баночки. Якщо я їх забираю, то я вообще виграв. Ну, поки що не виграв, но скоріш за все, що скоро зможу взяти і затащити. Бемс, бемс, все, погнав. Опа. Кенджі з кейс б'ється. Обалдеть тут народу. Просто тонна. Я демеджа, звісно, багатенько вкинув, но не сильно так, як хотілося б. Взагалі не так, як хотілося б. Ні одної банки не стирив з них. Так, Фінкс, получай. Я поки не знаю, що мені робити. Поки, поки не розумію, що мені робити. Я можу її бити просто з води, поняв? Ага, бити з води, вона взяла, приключилась, з'їла мене. Ні, коротше, Іві це ще не мій варіант. Я то таке відчуття, наче трошечки там підфармив пару кубків, но це вообще не мій, не мій коньок. Вообще не мій. Мені треба когось серйозного взяти. А, ось, кстати, дві Мортіс. одинадцята сила, гіперка, у мене сто кубків на ньому. Просто. Мелоді, диви. двісті двадцять вісім. Кейс не докачан. Сквік викачаний, Джин, Менді. Просто купа народу викачаних. Але купу кубків має чуть Гейл, так само, Роза ось. Хто б валив на цій мапі, я оце думаю. Хто б конкретно жорстко розвалював? А що мені далеко брати? Давай барона візьму. Так як барон така імба, давай її викачую на одинадцяту силу. І просто йду апаю мільйон кубків, правильно? Вообще на легко, на easy. Так, let's go. Отако на easy просто ламаємо баночку собі. Блін, оце не попав. І за того, що не попав, то трохи проблема. Ну, я попав щас, і він, можливо, за мною не піде. А можливо, і піде. Отако на тобі ще раз. А ти довго будеш хілитись, пацан. Я тільки за ці кущі не знаю, чи є хтось. Мабуть, нема. Надо постояти. Блін! Постояв, поафекашив. Я не знаю, він тут? Да, він тут. Він був тут. Ну, тебе в баню. Мене ще теж отруїв.
Так, треба відійти від нього. Топ шість це поки що слабенько, топ п'ять вже краще. Попав, нормально. Ти мене з плюхи з'їв просто! Обалдеть! Ні, це серйозно було. Ну все одно нормально. Топ три. Кстати, оце я дожив аж до топ три. <laughs> Оце хорошо. Це вообще хорошо. А так ми помаленьку барончика підкачаємо. Дивись, скільки банок. А я якщо заряд зроблю, я сразу всі банки можу задамажити. Одною плюхою. Але далі я вже не зможу всі так дамажити. Ось у мене ця плюха заряджається, вона тоді стає такою, що через все проходить. Ну, щас попробуємо, щас попробуємо. Якщо в мене вийде залутати щас весь центр, це буде імба. Ну, в мене, мабуть, не вийде. Ну, звісно, у мене тут ну, кольт уже бриє. Я по ньому ще й попасти, блін, не можу. На. Тако сразу, щоб ти не, не бубнів. Там ще кіт. Кіт. А, кота винес газонюх. В кота ж всі банки були з центра. Отако ти плюшечку, похилься. Точніше, хилитись ти сильно не зможеш. Так, ну, поміг, короче, пейпер. У мене тут така гра, поняв? Я буду саппортити. Ага, сапу, у мене ще й не вийшло посаппортити, бо тут Вольт, оказується, сидів. От що значить, коли ти не контролюєш мапу, ти даже тупо не знаєш, хто дає. Так, базару нема. Так, Чарлі, це серйозний пацан. Ну, банку в тебе я вкрав. Хе-хе. Отако тобі. Так, мені відійти від цієї всієї команди. Там трохи надамажив всіх. Тебе надамажив. О, ну він. Маленький ворон. Ладно, хілимося сразу. Сразу хілимося. Тут ось хтось откис вообще от тумана. Він злякався сюди бігти. Він пішов сюди і откис. Хе-хе. Жесть. Ладно, має чотири банки, я дуже сильний. Я дуже сильний. Ворон, мабуть, там. Миша тут затестив, но мене не побачив. А я і по ньому попав двічі. Він, мабуть, откисає. Ну, почти откис, да. А ось тобі ворон, якому я мишу привів. Так, а тут у нас що? Гейл. Кстати, Гейл серйозний пацан, у мене дальності чуть більше. Так, ще один ворон. Попав по ворону. Почти попав ще раз. Так, а ну. Гейла надо бити, бо він має багато банок. По ньому би попасти разік отако, да. Щоб він не хілитись не міг. Отако тобі. Подумай над поведінкою. Я хілку прожму. Так, два ворона, блін, і фенг. Попав. Блін, ну тут уже його не вб'ю. Блін, не вб'ю просто, не хватить часу відхилитись. Дуже багато хп потеряв, але вообще зіграв непогано. Вообще зіграв непогано. Я відчуваю, що я прям пропотів трохи. <laughs> Ну, і затащив, можна сказати. Тому що в мене позиція була така собі. Мене всі били. Що знизу ворон бив, що той ворон бив мене, а не фенга. Ну, коротше, там було тяжкенько, но получилося. Получилося вийти сухим із води, по суті. Блін, не попав. Міг би попасти.
Так, не предугадав, куди він піде. Так, давай йому сразу накидаємо плюх. Добре, що він поняв, що в мене ульта, я і відійшов. А я просто собі баночку заберу. Диви, він опять вижив, цей гамнюк. Він ще ульту там накачав, ще й вбив цього газа. На тобі. Шейд прийшов. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. І мене з'їли. Топ чотири, да? Топ чотири. Довго я грався з цим гамнючком. Але диви, я виграю, маю сімсот п'ятдесят п'ять кубків. На цій мапі мені набагато краще качатись, по суті то. Даже я б сказав би, що не так і важко, вообще easy. В центрі багато банок. Я хочу хоча б один раз в центрі банки залутати. Давай щас попробуємо. Чисто кайфанем. Попробуємо на бароні в центр. Хоча він вообще герой не для центра, ні чорта. Ну він вообще герой не сильно для ШД, якщо чесно. Він більше командний гравець, він саппорт, він допомагає. Но ми зробимо щас отако. І, ну. І отако. О, таке ж так му закачати цього малютку. Блін, ну я і ульту чуть-чуть не він ще всі банки забрав лисий. Обалдеть, ну мене почти вийшло, мене почти вийшло. Я міг вообще вбити його. Він реально тут трохи протупив. Ну ладно, що, опять центр? <laughs> Чисто посливати кубки, да? Піти посливати кубки. Ну давай, підемо опять центр. Мені понравилось. Я почти виніс всіх. Так, ну тут, конечно. Фінкс буде задовбувати. Він мене щас вообще винесе. Да. Коротше, ні, ніякого центра більше, ну його в баню, туди йдуть серйозні пацани. А я вже два рази по мінус п'ять, ти вже мінус десять кубків дав. На що ну мені? Надо правильно, щоб в центрі оставляли менше банок, щоб я не йшов ламати ті ящики. Бо ну його в баню. Тако сразу собі, отако бем, і отако. По потному, по потному, поняв? Сразу все лутаю, сижу. Отако, забираю, пішов далі. Мені треба просто розкачатись. У мене хп дуже мало, я слабенький в началі. Дуже слабенький в началі, що мені поробити? Оцю банку треба забрати і втікти, бо пацики щас ульту зарядять. Буде тяжко проти них грати. Бочка тупить. Бочка тупить прям крепко. Бочка репає. Бочка бот. <laughs> Бочка бот. Ну тут я бот. Надо по шарфу. Шарфа вже гіпер. Ну, блін, не вбиваю все одно, даже шарфа з одною банкою не вбиваю. Хоча в мене чотири. Бач, топ чотири. Ну просто барон не може це зробити і все. Якщо шарф все правильно робить, то барон його не вбиває. Хоча, блін, почти вбиває. Поняв, йому чуть-чуть не хватає. Ну що поробиш? Це таке діло. Так, а ну погнали. Лутаємо баночки. Хоча аби я тоді цього добив, Ель Прімо, то в мене би ще все було супер. А от Бок, кстати, проблемний пацан. У нього і дальність велика, і демедж великий, і бачить він багато.
Тяжко, тяжко. Я прям в центрі всіх подій. Мені б якось відійти. Взагалі, я ворона можу розбити. Якщо все пр- кайфово зробити. Я бач, плюху даю, в нього теж хп небагато. Отакої йому ще. Покайфуй. Пацанчик, покайфуй. Де там всі топ сім? Мені це вообще не нравится. Ну, ось тобі. Ось тобі і знайшовся. Знайшовся, блін, Леон, який мене просто з'їв, захавав за секунду. Так, народ. Як би мені правильно все зробити? Сразу ворон з нульової задовбує. Я по ньому ще не попадаю. Попав. Він тебе попадає, гамнюк. Я його, блін, не бачу. Він ще відхилився вже. Я йому ще й віддав банку, він ще ще цю захоче забрати. Він там ще є. Воно він. Мене просто що дальності чуть-чуть більше. Я чуть його можу тримати, так сказати, ошейником. Обалдеть, він заповільнює, чуєш? У мене не було такого ворона, який так заповільнює. Так, сразу хилимося. Сразу плюху два. Шарф у нього летить. Шарф все провтикує. Ну, шарф так і в мене запригнуть може, тільки я від нього вже не втічу. У мене нема такої ульти, як у ворона. Нам да свалити ще з того місця. Бо Лілі теж мені запригнуть може. Ну і, блін, в баню, чуєш? Я вже давно Лілі не качав на тисячу кубків. Ну, я так і щось знав, що вона в кущі піде. Отак щось знав. І капець, і по факту що в мене? Топ чотири. Топ чотири. Ну, слабенько, слабенько. Ну що поробиш? Зато ми барона чуть підкачали. Плюс ми получили. М- що ми тут получили? Стардропчик епічний. Ну, з ерундою, звісно, ящик, в якому сім предметів. Ну, напевно, скін мені дадуть оцей галімий. Ну, коротше, якийсь е, цей магніт, X P Double, коїни і скін на барона. Ну, мені він теж не надо, чесно кажучи. Плюс пінчик, пінчик, плеєріконка. Кстати, плеєріконка прикольна. Плеєріконка реально прикольна. Епічний стардропчик. І все. Плеєріконка, кстати, реально непогана. Вона, напевно, в самому кінці буде, да? Да. Все, плеєріконка непогана. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.